Привіт! Мене звати Твердоголовий. І так, я яйце. Зате в мене велика родина. Це мій дядько, завжди похмурий чомусь. А це дядь Толя. Ем, сьогодні не його день.
Round and round, round we go. Where it stops, nobody knows.
Та й взагалі, наш рід не надто везучий. Кажуть, що це наше прокляття. Проте я не хочу з цим миритися.
Like the pine trees
І байдуже, що я малий і заокруглений, моє майбутнє складеться інакше.
got a name. I've got a name.
Я хочу побачити світ за межами холодильника.
Like a singing bird in the croaking toad.
Я хочу подорожувати, хочу в теплі краї, хочу на Далекий Схід, хочу до Європи, Америка, Нова Зеландія, Африка.
And I carry it with me like my daddy did.
Я хочу побачити щось нове.
But I'm living the dream that he kept here.
І я боротимусь. Адже я сам творю своє майбутнє. Здається, мені вдалося.